Дитячий спорт-одяг першого сорту десять кілограмів за ціною тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Дивимось. Такий світшотик від Adidas на чотири-п'ять років. Оп. Наступний світшотик Puma. вісімдесят шостий розмір. Так, це знову нам попався якийсь бренд, але я його, на жаль, не знаю. Ось такий класний світшотик. Оп. Є різні розміри у лотику. Від нуля до чотирнадцяти років. Всякі-всякі різні світшотики, спортивні штанішки. Речі дуже класні і за приємну ціну. Всього за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Я нагадую, це спорт-одяг дитячий першого сорту. Але тут ви самі бачите, є дуже класні речі. Лосінчики в зеленому кольорі, спортивні штанішки в сірому кольорі. Оп. Все вам не встигну показати, тому що тут дуже багато одягу. Дивіться, яка флісочка. Просто десять кілограмів. Дивіться, оп, світшотик. Спортивні штанішки в чорному кольорі. Ось такі вони. На штанках збоку є кишеньки. Блін, дуже класний лотик. Дуже гарнезний спортивний одяг для діток. Речей дуже багато, як для хлопчиків, так і для дівчаток. В цьому лотику є спортивний одяг. Нагадую, від нуля до чотирнадцяти років. Так, світшотик, дивіться, який для дівчинки. Показую вам речі швиденько. Оп. Вітровочка. Чи дощовичок? Напевно, дощовичок. Бачите, є такі маленькі-маленькі речі. До маленьких лялечок, дивіться. Оп. Ось такий світшотик. Ззаді на спинці є принт. Ось такий. Показую вам ще пару позицій. В лотику залишилось ще дуже багато речей. Так.
Якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.